Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака зодіака Козеріг на період листопад 2023 року. Наш пасьянс великий, друзі. Нагадую, він дає поради, на що треба звернути увагу, дуже важливі події. Та частина, котру не бачить камера, ми зможемо роздивитися наприкінці. Ось, друзі, тут карта дерево. Вона відповідає карті відлюдника і каже про те, що вам треба побути на самоті, побути на самоті. Іноді це теж важливі поради. Ось ця лисичка, вона каже про те, що вона лисичка, а вас хтось питається обманути. Будьте до цього уважні, коли будете щось оформлювати, можливо, документи, щоб ніде не було помилок.
Ось, друзі, дуже гарний знак. Колокол. Дзвін – це швидке одруження. Сьогодні в нашому розкладі приймають участь Таро Мінерали, Оракул, порада на листопад для знаку Козеріг. Содаліт – це голубий камінець, біло-голубий. Дуже гарний камінець із групи лазуриту. Далі, друзі, колода Мадам Ленорман. Книга, інформація. А також нова колода Таро Янголів. Хто не бачив її огляд, подивіться, будь ласка, є відео на моєму каналі. Ось така порада від Таро Янголів. Хто не вміє читати англійською, я перекладу. Содаліт. Хотіла вам його показати.
Друзі, хто дивився мої відео про мої вироби, ось цей содаліт, біло-голубий камінчик із групи лазуриту. Ось він. Бачите, ось так він виглядає. Я забула, як він називається в своєму відео. Про камені та мої нові вироби. Це камні Юпітера. Сині камні. У них день четверг, день тижня. Яку він вам дає пораду? Спілкуйтеся або приєднуйтесь. Зав'яжіть здорову нову дружбу та зв'язки, об'єднавшись з групою однодумців. Знову ж таки, содаліт – це камінь Юпітера, і тому він – це планета розширення. Тому він вам каже, розширіть свої дружні зв'язки. А карта мадам Ленорман каже про те, що інформація ніколи не завадить. І звертайте увагу в місяці листопаді на достовірність всілякої інформації, щоб не зробити ніяких помилок. Зараз, друзі, карта Таро Янголів порада. Порада звучить так. 4 думки. Проведіть час на природі, прислухаючись до вказівок своїх ангелів і власного внутрішнього голосу, тому що надмірний аналіз ситуації не дасть відповіді, які ви шукаєте. Подумайте про відпустку або невелику перерву, щоб допомогти вам відновити сили та зрозуміти, яким має бути ваш наступний крок. Медитація може бути дуже корисною. Це, друзі, підтвердження. Зараз я вам покажу карту дерева, котра у вас випала в пасьянсі. Вона також каже вам про усамітнення. Побути наодинці, щоб вам ніхто не заважав. Ось дивіться, друзі, ось вона, карта дерева. Це як в Таро карта відлюдник. Побути наодинці, щоб вам ніхто не заважав. Зараз ви зможете роздивитися ту частину пасьянсу, що вам було не видно.
Я дякую вам, друзі, за підписки, за коментарі, за те, що ви уважно дивитесь. Сподіваюсь, вам цікаво, а також корисно. Тому що іноді ось така нейтральна порада може вас вивести на правильний шлях або показати правильну дорогу. Саме про те вам сказав пасьянс, а також поради оракулів. Побути на самоті і довіритися своїй інтуїції. Не обов'язково завжди діяти за планом або за чимось планом. Іноді інтуїція виводить вас на правильний шлях. Я завжди рада, друзі, вітати моїх підписників, нових або тих, хто вже постійно дивиться мої відео. Дякую вам за це. До зустрічі на моєму каналі.